Я люблю своє місто зелене, квіти влітку, тополі і клени, річку Стир і її береги, і усе, що росте навкруги. Стіни замкові Луцьк захищають, про минуле вони сповіщають. Все тут миле і близьке мені, бо з колиски на цій я землі. Я тут виросла, мрію, творю, своє місто безмежно люблю. Я часто прогулююсь історичною частиною міста. Тут я відпочиваю душею і набираюся сил для подальших звершень. В одному із затишних куточків рідного міста знаходиться моя друга домівка – Луцький ліцей номер двадцять п'ять, в якому я працюю вчителем початкових класів уже чверть століття. Педагоги нашого ліцею здійснюють успішну діяльність щодо навчання і виховання учнів, розвивають критичне мислення і вміння вирішувати проблеми, комунікативні навички та навички співробітництва. Час, що наближається, це епоха інтелектуального працівника, який має навчити учня самостійно оволодівати новими знаннями та інформацією, застосовувати свої знання у житті. Вчителі Луцького ліцею номер двадцять п'ять – це команда однодумців, а найзгуртованіші – вчителі початкових класів. Серед них і я, Курчак Світлана Іванівна. Ми всі разом підтримуємо і втілюємо в життя ідеї нової української школи. Освітню реформу нової української школи сприймаю як те, що допоможе мені та іншим педагогам стати щасливішими, ближчими до учнів. Адже дитина не може вивчити те, чого не використовує вже сьогодні або завтра. Щоб знати кожному учню найсильнішу його сторону, всі вчителі повинні бути людьми, пристрасно закоханими в свою працю, що вміють запалити вогник такої самої любові у своїх вихованців. Моє педагогічне кредо – коли мудрість увійде в серце дитини і навчання стане приємним, тоді знання оберігатимуть її від злого шляху. Місія сучасного вчителя – навчити дітей бути гнучкими у змінах, швидко адаптуватися і любити пізнавати нове. Сьогодення ставить нові завдання, які повинні пропустити через себе маленькі здобувачі освіти. Тому пріоритетним напрямком моєї роботи є формування всебічно розвиненої особистості, здатної до ризику, інновацій, відповідального громадянина та патріота.
Навчання я намагаюся зробити цікавим, щоб ті знання, які діти отримують від мене, стали їм корисними. Організовую навчальний процес так, щоб учні самі вчилися. Ми досліджуємо, спостерігаємо, проєктуємо, експериментуємо, учимось співпрацювати та взаємодіяти. Я підтримую довіру у спільній діяльності з дітьми та намагаюсь бути другом для них. Сучасні діти не такі, як ми. Вони дуже емоційні, невгамовні та вразливі. І тому треба бути з ними на одній хвилі, щоб досягти успіху у навчанні та вихованні. Проблема, над якою я працюю – зв'язок навчання з життям як засіб розвитку пізнавальних інтересів, впровадження проєкту «Інтелект України». Ось уже чотири роки поспіль я працюю, навчаючи дітей за програмою даного проєкту. У науковому проєкті «Інтелект України» поєднали найкращі форми та методи сучасної педагогіки, мультимедіа та інноваційні комп'ютерні технології. Переконана, що мої учні, навчаючись, відпочивають. Основна лінія проєкту – дитина має бути успішним громадянином і патріотом держави. Усі завдання, які я використовую, працюючи в даному проєкті, сприяють розвитку пам'яті, мислення, емоційного інтелекту, креативності, гнучкості та мотивації до навчання, здатності критично мислити, досліджувати, пізнавати і зберігати здоров'я. Нами досліджено ґрунти та корисні копалини рідного краю, процес дифузії, конденсації, електризації. Ми використовуємо цеглинки Лего для вирішення проблемних завдань та для самооцінки. Виготовляємо різні моделі земної кулі, сонячної системи, небесних тіл. Створюємо проекти на різноманітні навчально-пізнавальні теми. Працюємо у малих групах та парах. Навчаючись, ми прагнемо зберігати фізичне, моральне та емоційне здоров'я. Багато рухаємось, танцюємо, виконуємо вправи для очей, постави, дихання, дрібної моторики рук. Для розвитку пізнавальних інтересів, громадянських компетентностей, патріотизму, любові до рідного краю та збереження історичних традицій подорожуємо мальовничими куточками рідної Волині та України. Мої діти успішно беруть участь у різноманітних як регіональних, так і всеукраїнських конкурсах. Беручи приклад з власних учнів, навчаю щодня і я. Підвищую кваліфікацію на різноманітних освітніх платформах, ділюся досвідом, виступаю на методичних об'єднаннях, семінарах вчителів початкових класів, займаюся самоосвітою. Цитуючи слова американського філософа та педагога Джорджа Дьюї, ми позбавляємо дітей майбутнього, якщо продовжуємо сьогодні навчати так, як навчали цього вчора. Щирість, відкритість, доброта та любов є крилами сучасного вчителя. Я щасливий вчитель, а вчительство – це моє життя. Я дуже люблю свою професію.